Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками, ракетами, важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню. Загалом у нас загинуло дві людини та ще четверо постраждали. Сім ракет збили наші захисники з повітряного командування Схід, але є у нас і прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Загинула одна людина, та за уточненою інформацією постраждалих двоє всім їм надали медичну допомогу. Лікуватимуться вони вдома внаслідок обстрілів. Зазнали серйозних руйнувань енергетична інфраструктура та промислові підприємства. На місцях прильотів зараз працюють відповідні служби. Та ліквідовують наслідки атак, також артилерійськими обстрілами агресор тероризував і Нікопольщину, бив по Червоногригорівській громаді та місту Нікополь. Загалом випивши майже 40 снарядів. Внаслідок обстрілу у Чорногригорівській громаді загинув чоловік 34 роки. Поранення отримали 28-річна місцева мешканка. Мешканка. Та 19-річний хлопець їх госпіталізували до медичного закладу. Пошкоджено 12 приватних будинків. Понівечені дев'ять господарських споруд, одна зруйнована вщент та обірвані лінії електропередач. У Нікополі у нас пошкоджені 4 п'ятиповерхівки. Усюди продовжується обстеження території. Наслідки ворожих атак ще з'ясовуються.